Незважаючи на таку затримку і абсолютну зміну графіку, ну, я думаю, що це всім нам на користь. Я вам представляю е, поетесу, письменницю, ді- діячку, не знаю, як там, діяч, писач, говоряч е, зі Львова Альбіна Позднякова. Ну, і я думаю, що ми піч, почнемо з більш чогось ліри, лір, ліричного, щоб ми геть не, втом, не втомилися пізніше і геть вже не мали сил сприймати поезію. Тому я даю слово Альбіні, і я думаю, що ми не пошкодуємо.
Так, всім доброго вечора. Ми тут трошки інакше планували цей вечір починати, то я не дуже знаю, що вам зараз ліричне читати, але зараз щось вигадаємо. Тут, тут. Окей. Студентське. Списавши мене, як контрольну роботу до ранку, з найвищих щаблів захитавшись в безконечне потім. Бо так між дзвінками вбиратись від плоті до плоті, бо так прозирають крізь іншого, мов крізь царату. Допоки мости не збудують промінчики глузду, допоки за формами тіла і формули одяг висить і чекає, бо ці аксіоми доводять до краю, де лишать приблуду погрузлого в музу. Як те, що рядками обмежене в кожній коханці, писати тоді, не ганяючи куль по паперу? Знімав сни те, що знімали до нашої ери, усе гарячково, до руху, до слова, списавши.